Молодий спеціаліст, ну, розбирається в своєму ділі на п'ять з плюсом. Бачите, все пошприцовано, кожний вузол. Отут ми взагалі шприцювали хорошою дорогою смазкою. Отут, отут, в тубусах. Там трошки попроще, там можна солідол, бо туди влазить піввідра. Ну а так ті, ті вузли, які ходять постійно, на яких є навантаження, ми мажемо тільки якісною смазкою. Або класовською, або джондіровською. Тобто на це ми питання не жаліємо грошей, то що е, воно себе оправдовує. Повний бак. Вилітаємо ми в поле.
Every time you call my name, I heat up like a burning flame.
Опа, красота! Ну що, друзі, трошки потягаємося ми з Лемкіном. Покажемо, що наш VELES не хуже. Що буде позору, як наш хуже виоре. Коротше, друзі, кому буде цікаво такий Лемкін, е, дивіться, телефон е, я оставлю, або просто пишіть в коментарі, е, кого зацікавив такий апарат. Дивіться, тут все працює в нього. Він сам, е, типу як, регулюється ширина захвата автоматично гідроциліндром. В принципі, нормальний, хороший апарат. Отвали ціленькі, рівненькі, ну, чоловік не море. Що можна ще сказати? Капітально. Отакий розклад, друзі. Український трактор, німецький плуг. Німецький трактор, український плуг. Зараз ми подивимося, як він в борозді себе покаже у Лемкіновській. І побачите самі разницю, чи вона є, чи взагалі нема, чи може наш і краще. Ну не знаю. Я думаю, що Лемкін по-своєму класний, VELES по-своєму. Хоча конструктивно вони дуже-дуже однакові. Просто у нього отвал суцільний, у нас отвал пір'євий. Зараз ми зробимо чорний пар із цього лісу. Який-то трансформер. Ниряє як в масло. Опа. Ну, глибину, звісно, держить він добряче. А груда більша, бо він глибше оре.
Коротше, друзі, разниці нема ніякої, що Лемкін, що VELES. Спашка один в один одинакова. Так що можна сміло ставити їх один за одним. І картина буде маслом, зливає практично. Та не то, що, дивіться, зливає. Повністю зливає, рівна рівнесенька грядка. Ніяких вообще відмінностей. Абсолютно. Трошки підмілим, ну, вообще красиво. Спашечка просто казка. Так що лицом в грязь ми не впали перед Лемкіном. Ну що, як для демо, пісня. Красота. Дивіться, що ми приорюємо. По барабану абсолютно. Коротше, плужок робить чорний пар із самого страшного бур'яну. Так чітко все і зразу пішло робити.
По розміру.
Єдине, що треба.
Я то воронці стойка, та
Ну то що, друзі, у кого П Л Н так виоре, пишіть, коментуйте, хто приорив такий от бур'ян, таку лободу. Той, звісно, буде молодець. Ну, а ми будемо працювати трошки Лемкіном, трошки Велесом. Ну, переважно Велесом.